Розділ шостий. Помилки, пов'язані із спотворенням суті грошей. На даний момент розподіл прав на ресурси відбувається за допомогою грошей. Розглянемо їх більш детально. За їх визначенням, гроші – спеціальний товар, який виконує функцію мірила вартості всіх інших товарів і послуг, функцію засобу платежу та накопичення. Гроші – спеціальний товар, який дає право придбати певну кількість ресурсів, який можна примножувати, даючи його в борг під відсотки. Винайшли формулу «Гроші рівно найцінніший товар» і задають грошам власну вартість у відсотках. Головна помилка тут в тому, що порушили принцип протікання процесів. Він у нас троїчний – намір, дія, судження. Намірився, зробив, оцінив. В залежності від оціночного судження врахував невідповідності і зробив поправки в наміри наступного циклу. Так працює універсальний алгоритм протікання всіх процесів у нашому просторі. Формула «гроші рівно найцінніший товар» спотворила цей алгоритм в господарських процесах суспільства. Процес оціночного судження звели до оцінки одержуваного грошового прибутку. А оскільки при створенні наміру потрібні ресурси, а для права використання ресурсів потрібні гроші, то процес намір автоматично злився з наміром отримувати гроші. Тобто і намір ототожнили з грошима, і оціночне судження. Так, формула намір, дія, судження спотворили до формули гроші, товар, гроші плюс, де головним, де головна цінність всіх процесів – отримання грошового прибутку. Цю підміну заклали у фундамент капіталістичних відносин. За цією формулою суспільна виробнича машина здатна лише газувати заради грошового прибутку по принципу автогенератора і без стороннього втручання піде в рознос. Це потрібно зупинити. В рознос підуть усі і вся. Запущений автогенератор сам себе підживлює і розганяється до повного виснаження джерела живлення або аварійної ситуації і не здатний самостійно зупинитись.
Ще раз, функцію надання права виконує товар. Це як? Це ж поняття з різних сфер. Гроші емітують правові команди до активної діяльності підприємствам, збуджуючи їх наподобі наркотичних речовин. Ця помилка у принциповому визначенні спотворила світ переконань, сплутала мірності і породила такі помилки. Помилка при окремій емісії грошей. Ще раз, товар виконує функцію мірила. Це як? Це нам треба заплатити за кількість цифр мірних одиниць, якими будемо користуватись при вимірюванні. А саме так і відбувається, і це зветься сеньораж, дохід сеньора від емісії грошей. Провести запис про цінності не варто стільки ж, що й зробити саму цінність у вигляді товарів і послуг. Цю різницю називають сеньораж, дохід сеньора, який випустив гроші в оборот. Це ж чистої води грабіж, типу купи цеглину, щоб не потрапила вона тобі в голову. Грубе маскування, узаконення розбійного грабування. Розбійний грабіж зробив узаконену форму і заохочується матеріальними ресурсами. Висновок. Окрему емісію грошей робити не можна. Гроші не самостійний товар, а мірило для визначення вартості. Помилка при видачі кредитів під відсоток. Гра в гроші під відсоток в капіталістичній економіці влаштована так, щоб завжди був той, хто програв. Умова заздалегідь нездійснима. Грошей віддавати потрібно завжди на цей відсоток більше, ніж їх фактично існує. У глобальному масштабі всього людства Лихварський банк, видаючи кредити, видав певну кількість грошей. А повернути вимагає на якийсь відсоток більше, ніж сам же і зробив. І більше їх взяти ніде, більше їх зробити ніхто не має права. Віддавати ж треба саме гроші, а не інші ресурси, яких дійсно може ставати більше. А віддати грошей потрібно на цей відсоток більше. Грошей для віддачі фізично не вистачає, не існує, і вистачити за визначенням не може, їх ще не випустили. За можливість віддати ці гроші, яких бракує, йде запекла боротьба, в якій хтось обов'язково програє. Тих, хто програв, приносять жертву банку. Процедура банкрутства. Банк насильно відбирає, накручує собі майно переможеного.
Це дуже нагадує дитячу гру у стільчики, коли стільчиків виставляють на один менше, ніж бере участь дітей. Звучить музика, дітей змушують весело кружляти, танцювати навколо них. Коли музика припиняється, всі повинні швидко сісти на стілець. Хто не зміг, той його виводять з гри. Точно також в капіталістичній економіці. Включають музику і видають кредити. Учасники починають кружляти і танцювати навколо кредитів, намагаючись отримати вигоду. Але ось музика стихає, приходить криза, час платити по боргах. А стільчиків, грошей для віддачі на всіх вистачити не може, за умовою гри. Але тут уже не дитяча гра, і тих, хто програв, приносять в жертву банку. Загроза виживанню спотворює свідомість. Постійна загроза виживанню від нестачі грошей в суспільстві програмує підсвідомий рефлекс прагнення отримувати і накопичувати гроші, вбачаючи в них найбільшу цінність для виживання. Саме ця загроза зараз тримає силове поле, що спотворює суспільну свідомість. Висновок. Саме цю загрозу потрібно ліквідувати забезпеченням безумовного, мінімально необхідного для життя рівня доступу до ресурсів. Накопичення грошей прибирає їх з обігу. Прагнення накопичувати гроші прибирає їх з платіжного обігу, шкодячи господарській діяльності, ускладнюючи взаєморозрахунки. Мало того, що грошей в обігу завжди менше, ніж потрібно повернути по боргах, так їх постійно прибирають з обігу для накопичення. Це протиріччя непереборно при формулі «гроші – це найцінніший товар». Висновок. Принцип протікання процесів потрібно повернути до норми. Процесами має керувати вся нервова система суспільного організму, без впливу сторонніх наркотичних грошей.